Привіт, дорогоцінні! Значить, у розділі відсотки є така тема, коли потрібно знайти не відсотки від числа, а число по заданому відсотку. То що це означає? Наприклад, 50% числа відомі – це 46, а 100% це скільки? От як знайти таке число? І є правило, щоб знайти число по заданому значенню його відсотка, потрібно це значення, оце значення 46, поділити на проценти і помножити потім на 100. І тоді ми знайдемо 100%. І так, знайти число, якщо 50% його дорівнює 46. 46 ми ділимо на 50 та множимо на 100. Тепер далі, це дуже незручно, 46 ділити на 50, тому ми запишемо за допомогою дробу. Дробна риска. Чисельник у нас 46 на 100, а те, на що ми ділимо, дільник, записуємо в знаменник на 50. Тепер бачимо, що 100 поділити на 50, це буде 2, скоротили дріб. 46 помножити на 2, це буде 92. Ну і взагалі, якщо є 50% від чогось, то 100% це в два рази більше. Да. Це бистрий відсоток, його так довго можна не шукати, а просто помножити на 2. Так, далі. 56% дорівнюють 84, а 100% як знайти саме число? Значить, 84 значення відсотка ділимо на відсоток на 56 і множимо на 100. Знову ж таки, тут не дуже як це удобно ділити на 56, тому записуємо за допомогою дробу. 84 помножити на 100, а 56 у знаменник. Значить, дивіться, 8, 84, 56 – це парні числа, да? Закінчуються на 4, на 6, і ще які ознаки? На 2, на 0, на 8. Да? Це парні числа. Тому вони завжди добре діляться на 2. Скорочуємо 84 на 2, це буде 42. 56 ділимо на 2, це буде 28.
Ну, а далі це вже числа з таблиці множення, тепер їх легше скорочувати. І 42 і 28 діляться на 7. Ну, я, щоб було зручніше, напишу 42 це 6 помножити на 7, 100 переписали, 28 це 4 помножити на 7, бо тут ще буде скорочення. На 7 скорочуємо, 6 і 4 ще можна скоротити на 2, це буде 3 і 2. Тепер 300, 3 помножити на 100, 300 поділити на 2, це буде 150. Тобто, якщо 56% 84, то саме число 100% буде 150. Так. І взагалі, якщо процент менше 100, 2,8, то знайдене число 100% буде більше, ніж те, що було завдано. А якщо процент більше 100, то знайдене число буде більше того значення проценту. Так, дивіться, щоб знайти число, 2,8% якого дорівнюють 42, ми потрібно значення 42 поділити на процент 2,8 і помножити на 100. Так, тут та ж сама похожі числа, які у нас при скороченні з'явилися. 42 помножимо на 100, поділимо на 2,8. Якби тут було 28, то воно ділиться на 7. І так, ми скорочуємо 2,8 на 7, буде 0,4. 42 скорочуємо на 7, залишається 6. Ще можна скоротити. Так, 6 помножити на 100 і помножу сразу на 10, і 0,4 також зразу помножу на 10, щоб не було ось цієї десяткової дробі. Тобто 0,4 помножити на 10, це буде просто 4. А у чисельнику 6 помножити на 1000 вже. Це для того, щоб і не було коми, ми і чисельник, і знаменник одночасно множимо на одне і те саме число. 6 і 4 скорочуємо, чисельник 3, знаменник 2. І далі залишається 3 помножити на 1000 – це 3000, і поділити на 2 – це буде 1500. Так, все, дивіться, якщо 2 з чимось проценти – це 42, то 100% це 1500. Ось ми знайшли число за його відсотком. Далі. А якщо відсоток більше, ніж 100%, дивіться, яке буде значення. Знайти число, якщо 100,5% його дорівнює 201. Значення 201 ділимо на процент, відсоток 100,5 і множимо на 100. Дивіться, 201 це 100,5 помножене на 2. Тут будет 200, 0,5 умножить на 2 это 1, 201 как раз. Тому при діленні залишається 2, помножити на 100, це буде 200. То якщо число 200, 100%, то 100,5% буде 201. Так, і п'яте завдання. Знайти число, якщо 12,5% його дорівнює 6,5. Значення відсотка – це 6,5. Ділимо на відсоток 12,5 і множимо на 100. Так, як нам це поділити? Запишемо у вигляді дробу 6,5 умножить на 100 поділити на 12,5. Дивіться, чисельник і знаменник, чи множники чисельника і знаменника мають одну цифру після коми. Якщо ми помножимо чисельник на 10 і знаменник на 10 одночасно, то цей збільшиться в 10 разів, буде 65 і 100 дописуємо. І цей збільшиться, буде 125. Таким чином, у нас вже немає коми. Це можна і по-іншому розмірковувати. Переносимо у дільника і діленого дільника кому на один знак вправо і того, і в того.
Так, і далі дивіться, 100 і 125 – це числа кратні 25. Тобто 100 ділимо на 25 – це буде 4, 125 ділимо на 25 буде 5. І залишається 65 помножити на 4, поділити на 5. Ну, число 65 закінчується на 5, це ознака подільності на 5. Тому ми ділимо на 5 стовпчик. 65 ділимо на 5. 6 на 5 по одному. 6 мінус 5 – 1. І п'ятірку зносимо. 15 ділимо на 5 – 13. 3. 3 на 5 – 15. Відняли 0. І так, 65 поділити на 5 буде 13. Тобто здесь скорочуємо на 5, залишається 13. Потрібно 13 помножити на 4. Це також робимо стовпчик. 13 множимо на 4. 3 на 4 – 12, 1 заповнили, 1 на 4 – 4, да 1 – 5. 52. Це дорівнює 52. Тобто, якщо 12,5% дорівнює 6,5, то 100% дорівнює 52. І останнє число, яке потрібно знайти по його відсотку, відсоток 0,4 дорівнює 0,36. Його значення 0,36. Ділимо на відсоток 0,4 і множимо на 100. І тут мені також зручніше записати за допомогою дробу 0,36 помножити на 100 і поділити на 0,4. Дивіться, десятковий дроб 36 сотих множиться на 100, і кома наша переходить на дві цифри вправо. Раз, два. І залишається число 36 поділити на 0,4. Тут також домножу на 10 чисельник і знаменник. 360 поділити на 4. Також кома переходить вправо на одну цифру завдяки оцій десятці. 36 поділити на 4 – це 9 і 0 переписуємо. 360 поділити на 4 – це 90. Ось ми вирішили всі ці проценти, які були відомі, і по ним знайшли число. 100% знайшли. Я вітаю вас з цим і до наступних відео. Пока-пока!